Так, друзі, всім привіт! двадцять друге березня, вже пів дванадцятої. Провели зустріч з нашими жителями громади, наймолодшими жителями громади, і будемо вас знайомити поступово з учасниками цієї крутої групи. Представтесь, будь ласка.
Мене звати Софія, мені тринадцять. Я робила рози із атласної ленти. Робила, робила, але перестала робити. Перезнімаємо.
Це... Так, далі. Хорошо. А я думаю, це класний приклад е, моменту, коли можна переродитися і дати можливість, а можливо спробувати другий, третій, п'ятий і десятий варіант, тому що в житті перемагають не спринтери, а марафонці.
<laughs> Я не можу балакати на камеру, це капець.
Ну, треба якось вчитися. Це ж ми для цього зібралися, щоб всі навчилися розмовляти. Це не камера, це просто телефон. І, і в будь-який момент Андрій зробить Париж, і воно, ми коли відео виставляємо в цей, в TikTok, то та я теж екаю, екаю, бекаю, і потім класно все виходить.
Я таке не вмію робити. Рози я робила з, е, з атласної ленти для військових е, погиблих, там, е, на подарунок мамі, там, на день народження.
Але ж виходили вони гарні.
Виходили гарні.
Ну, клас. Тоді, я думаю, класний варіант, щоб далі познімати і розповісти трохи більше про ці рози. Я думаю, все обов'язково вийде. А чи є в тебе можливість оформлювати якісь заклади, кафе, ресторани, офісні приміщення?
Ну, можна попробувати.
Можна попробувати, так?
Да.
Да? Да, з якого ми можемо розпочати приміщення?
Да, даже з вашого.
Почнемо з нашого на вулиці Цвіткова, щоб далеко не ходити.
Да, да.
Прямо зараз. <laughs>
Виїжджаємо.